До речі, як швидко робить це ворог? Тому що про дрони багато інформації звідти. А, а от щодо роботизованих систем, ну якось здається, набагато менше. Чи у вас інша думка?
Ми повинні з вами не забувати, що вони дуже швидко вчаться, в них дуже потужна інфраструктура, багато на сьогоднішній день грошей, ми це відчуваємо саме по тих замовленнях, які вони роблять саме на фронті. А вони в певний період перевищували кількістю дронів нас на фронті, а тому не потрібно нам забувати про те, що вони швидко вчаться, в них є база, в них є ресурси і так далі. Тому ще дуже є така велика небезпека, що зараз всі трошки притихли стосовно того, що місяць тому, там півтора місяця було перше випробування враження дронами наших позицій, які летіли з е, роєм. А це говорить про що? Якщо вони випробували це а, саме на, в бойових умовах і зараз вже не випробують, це говорить про те, що вони е, е, зробили е, роботу над ошибками і зараз, скоріш за все, масштабують це. Якщо, і як я говорив, десь за сім-шість місяців це можна масштабувати в рамках всієї лінії фронту. Тобто є така небезпека, але якщо ще вони допілять, дороблять штучний інтелект, який буде летіти роєм, тобто який не буде, на які не буде, на дрони, яких не буде впливати РЕБ, то, на жаль, це буде дуже великою проблемою. І я говорив, хто швидше ви, ви, створить штучний інтелект роєм, той і переможе в цій війні. Але противага, протидія цьому є. Це е, поки що це тільки людський ресурс, але ще півтора роки тому я доповідав керівництву стосовно того, що вони над цим працюють. І дай Бог, щоб ми над цим також працювали, щоб це була хоч якась противага. Але скажу, що на майбутнє вже потрібно думати про лазерні системи, які будуть мати єдині лазерні системи, будуть мати змогу е, хоч якось протидіяти цим е, роям, які будуть летіти на наші позиції. Тому це, да, ми входимо з вами в зовсім е, інший час ведення війни, технологічний час ведення війни, де технології будуть е, перемагати. І хто е, краще розробить, хто швидше це е, розповсюдить по всій лінії фронту, хто швидше навчить підрозділи і кращі підрозділи, на якій стороні будуть кращі підрозділи, ті будуть мати перевагу саме на фронті. І тому я сьогодні говорю що і звертаюсь я за до сьогоднішній, сьогодні такий день, день добровольця, до яких я і відношусь, і багато моїх побратимів ще з Майдану пішли в АТО. І я б хотів звернутися від нашого імені до міністра освіти, щоб нарешті трошки прокинулись і почали хоча б внідряти навчання в школах, хоча б пілотуванню саме завдяки е, комп'ютерам, пультам і окулярів. Це на сьогоднішній день дасть змогу підготувати резерви і дати змогу нашим майбутнім поколінням вже бути е, в складі технологічного війська. А переможе в цій війні тільки та країна, яка буде мати доступ до технологій, до швидшого розповсюдження, створення виробництва саме комплектуючих для цих дронів і так далі.